Зараз ми знаходимося в руїнах великої концертної зали Центрального будинку культури міста Ірпеня. До війни це був єдиний концертний майданчик, де проходили всі значущі мистецькі події, куди з задоволенням приходили глядачі, слухачі та відвідувачі. Сьогодні цей майданчик втрачено, так як і втрачена можливість навчатися мистецтву, творчо розвиватися у мешканців цього мікрорайону і, зокрема, у дітей. Дуже багато діток дійсно втратило можливість приходити сюди, навчатися танцям, музики, співу, вокалу. Тому звертаюся до міжнародної спільноти з проханням відбудувати цей мистецький майданчик міста Ірпеня, адже розвиток культури і мистецтв надзвичайно важливий в наш час, тому що завдяки культурі ми можемо ідентифікувати себе як націю і народ.
Ми знаходимося в приміщенні клубу, в якому займалось дуже багато наших діток, ну і взрослі були, звичайно, старші колективи.
Найрізноманітніші гуртки були в цьому клубі: і скаути, і йога, і прекрасний хор «Заграва», і танцювальний колектив. Діти ходили з задоволенням на вокальну студію, на студію ударних інструментів, на фортепіано. Ми дуже-дуже просимо, щоб нам міжнародні фонди допомогли відремонтувати серце Мощуна. Дякуємо.
Ще донедавна тут вирувало життя, проводились заходи, відвідували гурточки дуже багато дітей і дорослих. Але з початком вторгнення російських військ на територію нашої держави це все припинилося. Адже почалися масові ракетні удари. І від цих ударів постраждав також і наш будинок культури. Загорівся дах, пошкодилось повністю дерев'яне перекриття. Будинок культури зараз в дуже страшному стані, адже впала стеля, пошкоджена підлога. Дуже багато ще чого потрібно, на що в нас не вистачає коштів. Дуже велике прохання до міжнародної спільноти, до наших можновладців, до всієї української громади нам допомогти відновити наш будинок культури, щоб знову співали, танцювали діти і дорослі, щоб наша культура процвітала і все було в нас добре. Слава Україні!
Наша бібліотека для дітей – улюблене місце, де збираються наші діти. І дуже боляче, що руський мір приніс нам такі руйнування. Тому ми звертаємося до всіх благодійників, до всіх небайдужих людей, щоб допомогли нам відродити нашу бібліотеку, щоб знову приходили діти, знову читали книги і лунав дитячий сміх.
Добрий день, ми з Бородянки. Ми вас вітаємо в Палаці культури імені Шевченка. Це самий найбільший заклад нашої Бородянської громади. Від Палацу культури залишилися лише одні стіни, а Немає ні вікон, ні дверей. Знищена майже вся матеріально-технічна база. Тут великий був методичний центр. Також в нашому палаці культури знаходилася наша центральна бібліотека. Ця жахлива війна розділила і культурне життя на до і після. І я звертаюсь до всіх небайдужих, до міжнародних фондів, вітчизняних, до світової спільноти. Допоможіть нам, будь ласка, щоб ми повернулися до нормального культурного життя і далі показували все, на що ми здатні. А ми можемо багато. Ми в Бородянці на вулиці Центральній. Ще зовсім нещодавно тут знаходилася Бородянська школа мистецтв, де навчалося більше 200 дітей. Після окупації ось все, що залишилося від школи. Купка заліза.
У нас був вокальний ансамбль «Оберіг», в якому грало 8 чоловік. Вся апаратура пограбована. Колонки повиносили, стояли біля озера, всі намокли, все спорт, зіпсоване. Після рашистів грати нема на чому, акордеон все зруйноване, все порізане. Костюми, які були на руках, ті уціліли, а які в будинку культури теж порізані. Також у нас займалися дітки, танцювальна група була у нас, займалося 15 чоловік. Потім у нас була рукопашний бій, займалося 25 чоловік. Зараз фактично займатися ніде. Не люди, які їх мати поражала, як їх, я не знаю, щоб так поступати, як вони поступали тут. Я звертаюся до культурної міжнародної спільноти <clears throat> допомогти відновленні будинку культури, щоб він далі працював так, як до війни. Слава Україні!